Так, зараз ми підходимо до могили Одеської святої. Вона рахується Одеська свята. Ось і фото Наталія Гладкова. От, померла, от дата життя 1827 році народилась, 1896 році померла вона. Ось на паузі можете прочитати життя її. Від себе скажу, що вона була замужем за Михаїлом Романовичем Гладковим. Він дуже багата людина була. У них в малому віці померла донька. Це для них був великий стрес. І Михайло Романович вирішив останній всі свої життєвий шлях посвятити меценатству. І на Чичеріно, зараз вона Успенська, вони побудували будинок великий, і там благодійний. І вони там за свій рахунок утримали всіх сирот в Одесі і благодійною справою займались, навчали дітей, давали їм освіту до 18-річчя, щоб вони вже в життя виходили от, підготовленими, як кажуть. От, і за свій рахунок він помер, але вже справу продовжила його дружина Наталія Івановна. І померла вона вже теж в старому віці від гангрени ноги, начебто так історики кажуть. За собою не слідкувала, бо всі-всі гроші від доходів, великий бізнес був в Одесі, вони віддавали на благодійність. Поховані вони були всі у сімейному склепі Свято-Михайловському монастирі, це біля парку Шевченка, але не з відомих причин, з невідомих причин в 1943 році її переховали сюди, на другий християнський цвинтар, біля от центральної церкви, центральна алея. З лівої сторони проходить, і тут стежка буде така з плиток, знайти може, дуже легко знайти. От. І свідки кажуть, що хто займався тоді переносом тіла, що тіло було, вскривали труну, тіло було нетлінне, був аромат арбузної корки і, ну, вирахували, що вона свята. Ну, при житті вона нікому нічого ніколи не відмовляла. Всі, хто до неї звертався, отримував від неї допомогу. І от з 1943 року люди ходять. Ну, віруючі кажуть, що на могилі дійсно збуваються якісь чудеса. От.
Так что вот такие вот справы. Ну, это 30-й участок. Я вам уже показал від центральной аллеи пройти зліва церкву і по стежці з плитки. Ось вона така плиточка. Ось ще раз покажу. Отак от. І можна легко дуже знайти її могилу. Отакі ж справи. Все, це такий коротенький ролик буде. Хто бажає, в одесити, гості міста можуть приїхати, подивитися своїми очами. Тут дуже багато цікавих історичних людей поховано. Все, до нових зустрічей.